О всехвальний святий великомученику чудотворцю Юрію, зглянься на нас швидкою Твоєю допомогою і ублагай чоловіколюбця Бога, щоб не осудив нас грішних за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою своєю милістю. Не зневаж моління нашого, але виблагай нам у Христа і Бога нашого тихо і богоугодне житіє, здоров'я ж душевне і тілесне, землі плодючість і в усьому достаток. І щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам тобою від всещедрого Бога, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, щоб подав він країні нашій, боголюбимому воїнству її і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу постійним миром і благословенням. Особливо ж, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів, і щоб визволитися нам після відходження нашого із цього життя від підступів диявола і від тяжких повітряних митарств, і неосудженими стати біля престола Господа слави. Почуй нас, страстотерцю Христів Юрію, і благай за нас безперестанно триіпостасного владику Бога всіх, щоб його благодаттю і чоловіколюбством, Твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного судді з ангелами і архангелами і всіма святими, і його завжди славили з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.